Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Думка Ігора Селецька стосовно поточного перебігу подій. Насправді найбільше сьогодні мене турбує те, що Юля почала захищати Залужного. Вона вже почала його грати та качати ситуацію. Це найбільша, може, єдина справжня політична тварина на нашому Олімпі, яка живе владою та відчуває її запах раніше всіх разом узятих. І ніяка Україна чи кров на шляху до влади її не зупинять. Чим гірше, тим краще. І турбує мене тут не Залужний, а держава. Генералу бути треба дуже обережним. Генералу треба мати стратегію поведінки, яка не зводиться просто до мовчання. Генералу треба, щоб його не використали у такій боротьбі за країну, що він країни каменя на камені не залишиться. В той же час блогер Джон Сміт пише наступне: те, що Залужного не зняли, то такое, аби якби спробували, то у суспільству з'явився б законний привід виконати нарешті клоуна і усіх його єрмаків з бізнес-партнерами, що мародерять у Міністерстві оборони. Та на носі друга річниця широкомасштабного вторгнення, на черзі підозра генералу Наєву. На когось треба ж повісити провал. Волки-волки загрозою Залужному вони типу зняли. Хай суспільство видихне. От коли буде підозра генералу Наєву під другу річницю, то засмикне суспільство, згодиться здати генерала як менше зло, як згодилося на Червінського в СІЗО. А тому треба не видихати, треба готуватися захистити ще і Наєва, якщо спробують його притягнути, і будь-якого, на кого спробують повісити шашлики, бо це Зеленському першу було похуй, потім проєбалі, а потім він готував березневу капітуляцію у Стамбулі. Це він здав наші ракети, а потім змушений був підписати капітуляцію по блокаді моря, так звана зернова ініціатива. І якби знову лише Микола і Петро не винайшли морські дрони, як до того два ракети «Нептун», якими втопили російські кораблі, то так би й досі сиділи заблоковані, втрачаючи мільярди, і за 2 роки єдиної навколо президента суспільство так і не отримало відповідей, хто здав південь, північ, які привели до Маріуполя і Бучі і до полону азовців. А значить, на когось на другу річницю треба скинути провал, але правда у тому, що генерал Наєв якраз був одним із генералів, який не повірив в розхолоджуюче базікання Зедента про все під контролем, а діяв. Що ввечері 23 лютого, коли сам Зеленський запевнив усіх, що причин для безсонної ночі немає, і пішов спати, Наєв спати не ліг і вирішив довіритися не начальнику, у нього голова большая, а у власній чуйці. І поїхав не до дружини, а на командний пункт, де віддав наказ зібратися усім командирам. А тому в результаті уже о третій ночі, коли сам Зеля спав, серйозні люди в країні нас уже захищали військове командування, хоча й не було захоплене зненацька.
Що мав зробити генерал, він зробив. Але тут ключове питання: а чому у Наєва і Соколовського змусили воювати лише одним батальйоном морської піхоти проти генерала Теплинського з 30-тисячним російських військ? Який кріт провів цю агентурну спецоперацію? Кулініч? Так він не сидів в офісі президента і не радив клоуну заборонити розгойдування військ. А відповідь проста: бо напередодні вторгнення Зеленський проігнорував пропозиції військового командування мобілізувати всі резерви. Саймон Шустер. Ось звідси відповіді на усі питання. Чому 59-та бригада 24 лютого була не на перешийку, а на Олешківському полігоні за 80 кілометрів і тупо не встигла після наказу Наєва і Соколовського дійти до позиції, бо Зеленський не виконав обов'язки президента, покладені на нього законом про оборону, в разі загрози вторгнення оголосити воєнний стан. Воєнний стан не оголосив. Чому ворог вільно висадився на Гостомель, хоча глава ЦРУ повідомив ЗЕ про підготовку десанту на Гостомель ще 16 січня, бо все знав і готувався. Просто 7 мільярдів доларів на місяць затуманювали зір, а тому військових повноважень на розгортання військ не було і навіть теоретичної можливості на точні розвіддані про плани ворога. Тьху на президента, він вчорашній клоун. Наказую розгорнити війська самовільно, але і такої можливості Зеленський генералів заздалегідь позбавив, розвіддані від них приховав і так далі. Саме звідси Буча, Маріуполь, полон азовців, яких Зе обманув. Про гарантії МКЧХ, смерті, полонені і мільйони біженців. Історія нас вчить, що хтось завжди має відповідати за проїбалі. Якщо це не істинний винний, то потім нові жертви відповідають своїми життями. Цей відповідальний зараз відповідати не хоче. А тому відставка Залужного, підозра Наєву не дозволити цього обов'язок нашого суспільства. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.